23 березня в Україні відзначається Всеукраїнський день працівників культури і аматорів народного мистецтва. Ця дата встановлена у березні 2000 року указом президента України. Відзначається свято, враховуючи вагомий внесок працівників культури і аматорів у відродження української національної галузі, розвиток народної творчості, активну культурно-просвітницьку діяльність. Районні урочистості цього року пройшли у драматичному театрі. Бачив їх Богдан Малецький.
Працівники культури Коломийського району своє свято відзначили в обласному академічному драматичному театрі імені Озаркевича. На сьогоднішній день у галузі працює більше 300 клубних працівників та більше 100 бібліотечних. На Коломийщині функціонують понад 70 будинків культури, народних домів та клубів, приблизно стільки ж бібліотек. Фактично всі працівники культури того дня завітали до зали драмтеатру. Близько 30 на урочистостях вручили грамоти та премії. А заступник голови райдержадміністрації Леся Білищак зазначила, що вже кілька років поспіль культура нашого району одна з кращих на Прикарпатті.
Культура Коломийщини славиться своїми аматорами народного мистецтва. В галузі культури функціонує два муніципальні оркестри – «Гуцулія» і «Сурми Покуття». Також є багато колективів, знаних на Україні і за її межами. Це Отинійський колектив Прикарпаття, танцювальний колектив села Велика Кам'янка. Також у нас багато аматорів народного мистецтва, знаних. Аматори народного мистецтва достойно представляли Коломийщину на звіті в Києві.
Згадали того дня і про людей, які творять славу Коломийській землі. Нагородили заслуженого працівника культури України Ганну Луцик, переможця всеукраїнського конкурсу клубних установ Івана П'ятничука, керівника народного ансамблю Прикарпаття з Отинії Мирослава Марцинківа. Зал стоячи зустрічав багаторічного керівника відділу культури Богдана Клапчука. У нього, до речі, нещодавно відбувся ювілей. А той, у свою чергу, зі сльозами на очах згадував про часи роботи на ниві культури.
Дуже багато хороших споминів про рівень організації культурно-мистецької роботи в районі, і не тільки в районі. Бо, слідкуючи за деякими моментами вашого життя і зараз, повірте, якщо є успіхи, я радуюся. Якщо є незгоди, я клопочуся. Ви знаєте, за 22,5 роки очолюючи відділ, я багато бачив, багато впізнав. Я зробився психологом. Я, можливо, інколи в деякій мірі зробився і моментами жорстковатою людиною.
Але це все залежало від вас.
Вітав того дня працівників культури і голова райради Богдан Болюк. Він зазначив, що без цієї галузі не було б держави, адже саме культура є основним джерелом духовності будь-якої країни. Разом із Лесею Білищак вони дякували працівникам галузі за натхненну працю.
Щиро хотілося їх привітати з їхнім професійним святом, адже кожен і освітяни, і медики мають свої, і культурні працівники теж. Я є дуже любитель культури і вважаю, це є рушійна сила, бо без культури немає майбутнього. Тому я їх всіх вітаю з їхнім професійним святом, бажаю їм, їхнім сім'ям міцного здоров'я, щастя, добра і щоб держава нарешті звернула на них увагу.
Бажаю всім аматорам народного мистецтва та працівникам культури Коломийщини добра, здоров'я, наснаги, успіхів і на довгі роки творчої діяльності.
Не забула про культ працівників і профспілка. Її очільник вручив премії ювілярам. А на закінчення всі мали нагоду переглянути виставу «Як наші діди парубкували». Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».